Наявність боргу в Кредит Плюс, він же Авентус Україна, невиконані боргові зобов'язання, кредит, колектори, дзвінки, погрози. Що буде далі? Доброго дня, мене звати Денис Пузін, я є адвокат по кредитам. Хто не підписаний, підписуйтесь, питання в коментарях. Поїхали! Як діє Кредит Плюс? Він же товариство з обмеженою відповідальністю Авентус Україна. Це його справжня назва. Вони, як показує стала практика, розробили новий вид договорів. Трохи там збільшили собі строки кредиту і у подальшому будуть говорити, що ви вже отримали певну суму коштів, а вже винні разом не в десять, а в п'ятдесят, може більше. Тобто, якщо ви погодитесь добровільно нам сплатити замість двадцяти тисяч, які ми вам дали, п'ятдесят, все буде гаразд. А можна і сто сказати, може навіть двісті, а можна, знаєте, що я можу вам сказати, а можна нуль. Як? І зараз розповім. Розберемо дві ситуації. До речі, самостійно Авентус Україна до суду не звертається. Я особисто справ з ними не бачу. Вони, як і всі, роблять або виконавчий напис нотаріуса, який ви радісно скасуєте за допомогою є-центр права крапка ком крапка ю а онлайн-платформа в описанні до цього відео, або укладуть договір факторингу, це відступлення права вимоги до факторингової компанії будь-який. Вони там теж є такі юридично обізнані, радісно приймуть на себе права кредитора та будуть з вами спілкуватися. Вони будуть впевнені, що вони вже зможуть з вас щось стягнути, або укласти з вами мирову угоду, або провести реструктуризацію, пролонгацію, перекредитування тощо, але ви на це зводитися не будете, оскільки ви підписані на мене. А що буде відбуватися, коли факторингова компанія звернеться до суду? Я не буду розповідати про строки давності, про це є відео на моєму каналі. Я не буду розповідати взагалі поняття ем еф о та принципи, за якими вони працюють. Це теж є у мене. Що робити з колекторами, я розповідав ще п'ять місяців тому назад. А ось що робити саме з Авентусом. А якщо факторингова компанія звернеться за кредитом між вами та Кредит Плюс, він же Авентус, до суду, зараз розповім. Перше, не паникуємо. Ну це ж не єдина порада, яку я зараз надам. Я ж надам пораду, коли з них стягнути буде неможливо. Якщо хтось підпишеться з Авентусу, вони або закриються, або перестануть видавати кредит. Так ось, за будь-яких обставин, при будь-якої заборгованості, при будь-яких позовних вимогах, це не має різниці. Головне, що повинні довести в суді позивач, а це факторингова компанія замість же Авентусу, це наявність самого укладеного кредитного договору. А ось тут щось не так. Є таке поняття свобода договору. Тобто на будь-яких умовах він може бути укладений. Не раджу говорити про захист прав споживачів, що умови є неприємлемі, Сума дуже велика, це не до чого, трохи простіше. Всі укладають договір в порядку закону про електронну комерцію. Та до суду надається роздруківка цього договору, саме позивачем у цьому випадку. А ось відповідно до статті п'ятої Закону України про електронний документообіг та електронні документи, електронний документ – це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних, включаючи обов'язкові реквізити документів. І дійсно електронний документ може бути створений, переданий, збережений у візуальну форму і таким же чином потрапити до суду. А ось механізм укладення цього договору врегульовано законом про електронну комерцію. У будь-якому випадку на цей договор потрібен бути накладений електронний цифровий підпис або ідентифікатор. Це то, що ви отримаєте у вигляді ес ем ес на свій телефон, коли укладаєте договір. І він вважається укладеним. Однак за цим ідентифікатором вас ідентифікувати як особу неможливо взагалі. І про це говорить судова практика. Але дійсно, якщо надати оригінал електронного доказу, то певними засобами доказуваннями можна доказати, що саме ви уклали цей договір. Однак надати оригінал електронного доказу неможливо разом з сервером цієї ем еф о. Розумієте? А ось довести, що ви підписали договір за допомогою електронного цифрового підпису, неможливо. Та ви його й не підписували. У вас був ідентифікатор. Ще одна порада вам. Берете витяг в інформаційно-телекомунікаційній системі суб'єкта електронної комерції, це можливо зробити в онлайн режимі, що ви там не зареєстрований як користувач. У вас взагалі відсутній електронний цифровий підпис. Заперечуєте повністю факт укладання цього договору. Якщо ви займете цю позицію, стягнути з вас не то що тіло кредита, а взагалі неможливо нічого.